Вітаю вас! З вами Безлічук Аліна. І в сьогоднішньому випуску ми звернемо увагу на інцидент, який викликав хвилю обговорень та поставив під сумнів умови роботи тварин в туристичній сфері. Цей випадок також нагадує нам про те, як сильні екстремальні умови, спричинені аномальною спекою, можуть негативно впливати на тварин. Детальніше про події розкаже моя колега. Передаю слово Олені, яка зараз знаходиться у Львові.
Дякую, Аліно. Зараз ми у центрі Львова, де менше ж місяць тому трапилась подія, коли кінь впав від аномальної спеки, розважаючи львів'ян на площі. Зараз ми запитаємо свідків, як вони ставляться до цієї ситуації. Коментуйте ситуацію з конем, який впав від аномальної спеки.
Ця ситуація була теж доволі небезпечна, тому що була ситуація, коли, не пам'ятаю точно коли, коли кінь просто зірвався теж десь і налетів на людей. І це було дуже сильно небезпечно. Не пам'ятаю, чи хтось травмувався, але таке ставлення до коней і те, що вони є у місті, ну, мені не подобається.
Як ви ставитесь до використання тварин у туристичній сфері загалом?
В туристичній, в принципі, нормально. Це, можна сказати, бізнес. Але є свої дуже багато нюансів небезпечних. А так загалом нормально.
Особисто ви хотіли б сфотографуватись або використати в розважальних цілях тваринок, які працюють на комерцію в місті?
Ну, особисто я б не хотіла, тому що ну, я не підтримую те, як тварин в різні індустрії водять, як вони можуть працювати. Тому що це, по-перше, проти волі, вони не в своєму оточенні, вони не в природньому середовищі. І, ну, я проти такого.
Дуже дякую.
Дякую, Олено. А зараз ми поспілкуємося з експертом у галузі захисту тварин, щоб більше дізнатися про те, які кроки можуть бути зроблені для запобігання подібним випадкам у майбутньому. Як ви вважаєте, які конкретні заходи можна вжити, щоб вплинути на подібні ситуації і покращити умови для тварин, які працюють в туристичній сфері?
Ну, по-перше, тут треба зважати на погодні умови. Якщо це стосується зоопарку, то ми протягом літа інформували громадськість і в своїх інтернет-сторінках, і давали інтерв'ю щодо того, як ми допомагаємо пережити спеку тваринам нашим. Тому однозначно при такій спеці на асфальті тварини не повинні працювати. Хоча деякі захисники говорять, що кінь це завжди була тварина робоча, яка була поруч з людиною і виконувала усілякі навантаження або різноманітну роботу. Але все-таки ми йдемо 21, у нас вже 21 сторіччя, і потрібно відходити від такого. І принаймні ця праця, вона повинна бути комфортною. Якщо це туристична галузь, то вона має бути не біля трамваїв, не біля машин, не на спеці і не на розпеченому асфальті.
Як ми почули від експерта та від свідків, коням небезпечно їздити по місту біля машин та трамваїв, тому що вони можуть постраждати так само, як і люди. Ми будемо сподіватися, що компанія, яка володіє цими конями, прийме до уваги цей випадок.
З вами була Базичук Аліна, спеціально для групи журналістів.